Із мандрівною персональною виставкою живопису черкаської художниці Тетяни Сосуліної мали змогу ознайомитись мешканці Сміли. Побували на експозиції колеги з телестудії «Тясмин».
Експозицію було розгорнуто у міському будинку культури.
Я горда з того, що в нашому місті дуже багато талановитої молоді, талановитих людей. Дуже приємно, що у нас проходить дуже багато виставок в різних закладах, і освітніх, і культурних. У нас на ярмарку дуже багато вкладається сил, наснаги і душі, і дітьми, і людьми нашої громади, які свої почуття на папері відображають. Тому ось ця виставка – це дійсно новий позитив, новий ковток повітря.
У творчому доробку художниці велика кількість робіт у різних художніх техніках. У Смілі експонувалося більше тридцяти портретів наших сучасників. Виставку Тетяна Сосуліна назвала «Образи».
Запропонували нам її управління культури і охорони культурної спадщини. Звичайно ж, ми не могли не погодитися, тому що і наше місто має багато талановитих людей, і нам дуже приємно знайомитися поближче із творчістю наших черкаських митців.
Тетяна Сосуліна – членкиня Національної спілки художників України, викладачка Черкаської дитячої художньої школи імені Данила Нарбута, авторка персональних виставок та постійна учасниця спільних виставкових проєктів.
Це ретроспективна виставка. Моїми образами стали люди Черкас. Черкас Черкащини, бо був пленер в Черкащині п'ятдесят років. А і не можна було оминути цю подію сімдесят років. Так що, в принципі, двадцять років пішло на створення оцих образів десь спочатку, мабуть, в голові, от, були замальовки, а потім от відтворення того, що є. Бо із Черкащини, зокрема зі Сміли, вихідці і мої колеги, мабуть, теж хтось знає, це і Віктор Афонін. Тож відношення до Сміли має і Проскурня, режисер, який тут також представлений.
До великого кола шанувальників творчості Тетяни Сосуліної у Смілі доєдналися місцеві поціновувачі мистецтва.
Сама портрети пишу інколи. От. Але ж я дивлюсь на ці жіночі образи, ну ви подивіться, всі усміхнені, всі такі веселі, що очі, що, я не знаю, постаті всі. І смілива така техніка – це те, чого я собі ніколи не дозволяю.
Наша талановита гостя смілянам подарувала набір листівок із своїми роботами, а також авторські збірки, адже, окрім всього, вона є художником слова, пише вірші та виконує оформлення книжок.